Друзі, вітаємо вас на каналі «Жива Надія». Ми продовжуємо досліджувати Слово Боже. Сьогодні у нас тема, яка має назву «Ознаки Божественності». І в дослідженні Слова Божого сьогодні з вами буду я, ведучий Богдан Шумчук, також Молчанов Сергій і Антон Бараник. Дякую, що ви доєднуєтесь до дослідження Слова Божого. Пам'ятний текст записаний у Євангелії від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий та двадцять шостий текст. Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти у це?» Сьогодні ми розглянемо а, такі три історії е, прояву божественності Ісуса Христа. Це нагодування п'яти тисяч людей, також оздоровлення сліпонародженого і воскресіння Лазаря. А, у цих чудах Іван зображає чудеса, які звершував Ісус Христос, показуючи Його божественність. І взагалі у цій книзі Іван часто акцентує на тому, що Ісус – це Месія, що Він Спаситель, що Він є Бог. І завершує Євангеліє від Івана також в двадцятому розділі, говорячи про те, що це все я писав, щоб ви зрозуміли, що Ісус є Бог. Чому він так часто на цьому акцентує увагу? Чому це для нього так важливо? Інші Євангелії, можливо, не так часто на цьому акцентують увагу.
Ну, ми розуміємо, що це був улюблений учень Ісуса Христа. І для нього це, ну, перш за все, така ціль, яка від початку книги, ми бачимо перший розділ, перші три вірша говорять і в останньому розділі, він ще раз підкреслює.
Угу.
Це необхідно було зрозуміти юдеям, оскільки їхнє розуміння про те, який має бути Месія, воно розрізнялося з тим, яким він прийшов, і ту справу, яку він зробив для них.
Угу.
Вони очікували зовсім іншу, вони очікували лідера, який звільнить їх від римського іга, але отримали дещо інше, отримали вічне життя. Тому для Івана було першочерговою метою доказати, пояснити їм повністю по полочкам так, щоб зрозумів кожен, що Ісус Христос дійсно є той Бог, той Месія, якого вони так очікували.
Але в чудесах побачити божественність – це була проблема. Бо Мойсей теж творив чудеса. Тобто чудеса для віри людей, які тільки починають якісь в слові не стверджені, це велика сила. Але Мойсей творив чудеса, і вони розуміли, що Мойсей – це людина. І тому і Никодим, який приходить, каже до Ісуса, він прийшов до Ісуса і сказав йому: Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога, як учитель, бо ніхто не може робити такі чудеса, які ти робиш, коли би Бог не був з ним. Тобто те, що може людина божественною силою робити чудеса, вони все розуміли.
Але зрозуміти, що це Бог прийшов, ми навіть не розуміємо, як юдеї сприймали Бога. Воно, вони ім'я Бога не признали. Для них Бог був такий трансцендентний, що навіть ім'я, і тут приходить людина, каже, я Бог. Це в голові у людей повинно. Ми повинні зрозуміти і контекст. Це нам вже прийнятно, нам знають, ми знаємо, що Христос Бог, а для цього Никодима каже, да, ми розуміємо, що ти від Бога. Ну що ти Бог? І Христос каже, це тільки від Духа Святого. Він Никодиму каже, коли ти народився, ти ніколи не, не поймеш, що я Бог. Тому самі чудеса, вони вели до Христа, але треба було і Слово, і Духа Святого. Там ще багато, щоб побачити Божественне.
Ну і перше, перша історія, яку ми сьогодні розглянемо, це нагодування п'яти тисяч народу. А з чого ми бачимо, або де ж ми бачимо тут прояв божественності Ісуса Христа? Здавалося б, ну, нагодував багато людей. В чому тут божественність?
Знаєте, це питання слушне, бо це питання в тому, а хто нагодував. Бо Христос подивився на небо. Ми теж не, не повинні забувати, знаєте, ми іноді божественність, у нас в підручнику божественність, Христос сказав, я син людський. Христос – це таке, ну, така особистість, якої у Всесвіті ніколи не було і не буде. Бо в ньому вся повнота божественності в чому? У тілі. Тому Христос і показує, що Він молиться і через це, через це Він і батька. Він каже, я не роблю нічого, поки не побачу батька роблячого. Тобто це чудо, але там і батька, там і Дух Святий. Щоб ми не відірвали Христа, знаєте, Христос все робив, чуда, Він божественний, а де Дух Святий, де батько? То трійця, як ми, адвентисти, розуміємо, вона е, разом все робить. І то божественність була, але не тільки Христа, тут і батько був, і Дух Святий. Вся трійця робила на спасіння людей. А це чудо було, ну як це? І дивіться, тут ще такий приклад, що треба, щоб і людина робила щось. Бог не все робить, Бог для людини якийсь відсоток. Пам'ятаєте, як Ілія приходить, каже, принеси мені калач муки. Тобто ти своєю рукою принеси. А тут Христос каже, в кого що є. Находять, находять хлопчика, в якого що є, і це Христос примножує. Христос не буде примножити ноль. Коли я нічого не роблю, кажу, Господи, ти зроби чудо, а в мене ноль. Христос каже, чого? Ноль на ноль він таки залишиться. А от цих рибок, що ми принесемо, хай це буде небагато. Христос робить чудо, що людина вклала свій вклад.
А ще таке, от після того, як він дав хліб, він сказав таку фразу «Я є хліб життя». Ну, вона звучить грецькою «его еймі». Викликало це якісь асоціації у тих людей, які слухали його? І на що це вказувало?
Це вказувало на Єгову. Его еймі – це грецька паралель з Єгова, я був, я є, я буду. З тими, з тими ж словами. Ехве, ехве, я є.
Тобто, тобто у цих словах він ніби говорить «Я є Бог».
Це божественне ім'я. Амінь.
І цікаво, що «Я є», він використовує хліб життя. І цей приклад з нагодуванням він використовує по відношенню до себе, що він є хліб істинний, хліб життя. Але яка реакція в народу? Вони щасливі, що їх нагодували, але що вони вбачають у тому, у тому, хто їх нагодував? Оцього «я є» сущого, чи, можливо, їх щось інше?
Вони вбачають в ньому лідера, вони готові його бачити як пророка. Але чи став він для них дійсно Богом, який говорить про себе «Я є», який говорить «Я є той Бог»?
Угу.
Оце хороше запитання. Я думаю, одного чуда для них було недостатньо, але ми розуміємо, що перед тим Христос дуже довго говорив до народу, дуже довго спілкувався і проповідував, що настав час, що їх треба було вже відпускати додому, а можливості їм отримати їжу на той час, ну, не було. І це чудо якби було викликано потребою, так? Ще я хочу відмітити, що Господь завжди дає з надлишком, так? Людина прийшла з недостачею, бо об'єктивно не вистачило би тої їжі, що є. Але Господь дав з надлишком, що потім зібрали ще багато-багато коробів їжі, яку Господь дає. І ми бачимо також в цьому проявленість божественності, тому що так само, як було за часів народу ізраїльського, який вийшов з Єгипту, і який мав ману, і якої було достатньо, так само і тут ми бачимо чудо, яке Господь робить спеціально для народу, щоб показати, що Він є той Бог.
Так, тут вони виводять Христа на рівень Мойсея. Вони кажуть, все, Мойсей давав хліб, ти даєш, але давай нам, Мойсей же давав на кожен день. І я їх розумію. Ну да, дванадцять коробів, а завтра що буде? <laughs> Та давай ще так. Тобто рівень Мойсея так, отак, як Мойсей давав кожен день, отак давай, нам більше ніж. Але ще до того, що це Бог, вони ще не доросли. Ну хоч пророком його вже сприймали.
Він забезпечував такі потреби, знаєте, зціляє, їжа. Є спокуса бачити хорошого лідера, царя, який забезпечить народ. І прикро, що не всі на той час бачили у ньому істинного Бога. Переходячи до історії із зціленням сліпонародженого, в минулому уроці ми говорили про людину, яка довго хворіла. Так, вона довго хворіла, а тут сліпонароджений, він був сліпий з, ну, з народження, що й говориться. Ось. А Ісус говорить такі, таку фразу, а, на, як відповідь для учнів. Чому це він був сліпий? Чи це батьки, чи це за його гріхи, як? От чому так? А Ісус говорить, щоб проявилася слава Божа. Ось. А, можете прокоментувати, чому ось, ось так і як проявилася слава Божа от в цьому випадку?
Ну, воно проявилося, бо вони самі кажуть, ніколи сліпонароджений не становився зрячим. І дивіться, тут ще такий приклад, що Христос сам хоче цю людину зцілити. Іноді ми молимося, думаємо, а хоче чи Христос мене зцілити? А Христос сам бачить людину, підходить, як же, так, також, як і в Віфезді. Тобто Христос іноді він шукає людину для того, щоб свою милість до нього явити.
Але е, цікаво, е, фарисеї зрячі е, в Ісусі не бачать Бога, Месію, а сліпий досить таки швидко побачив у цьому чуді, е, що це от є пророк, він називає його пророком. Ось. І навіть цікава там потім дискусія між е, фарисеями, вони так його допитують, а хто, хто це був? Він говорить, пророк. Е, каже, я не знаю, я знаю, що я був сліпий, я тепер зрячий. Е, от чому так відбувається? На одних чудо впливає, а на інших ні. Можливо, це тому, що його зцілили?
А тому, що зцілення, як ми казали, вже це співпраця Бога і людини. Христос не все робить. Він каже, ти перейди в Силоам, і там як? Він ще сліпий. А Христос каже, ти піди вмийся, і тебе ніхто не поведе. Ти оце віру яку, ти, може, знаєш, що ти що, я ще сліпий, а ти мені кажеш там... І він йде, і його віра, як Єлена Вайт пише, виростає, і виростає до таких, що він бажає так, ця віра росте до того, що він каже, це ж Месія.
Оце я хотів задати питання, але ви вже відповіли. Ну, навіщо така ціла процесія? Ну, да. От здавалося, сказати раз і все.
Співпраця. А ми іноді думаємо, що Бог буде нас зцілити, бо каже, ти хоч віру, хоч малу, як Вартимея каже, ти підійди. Хоч ти сліпий, підійди.
Ми бачимо динаміку, да? Чим, чим більше той стає зрячим, який з народження був сліпий, тим юдеї, книжники стають більш сліпими.
Більш сліпі.
І ми бачимо таку різницю. І в нього стає більше віри, і він розуміє, що це відбулося не просто так. Його віра укріплюється, а віра книжників і фарисеїв, якої і так не було, вона ще стає менше.
Цікавий момент, дякую. Ну і е, третя історія – це зцілення Лазаря. Ну і е, таке звичне питання, чому Ісус відкладає е, зцілення Лазаря? Він міг би підійти і зцілити його, коли він хворий, а він відкладає його. Чому?
Бо дуже любить його. Дуже сильно, що відкладає. І коли юдеї хоронили, в них ще було таке повір'я, таке розуміння, що ще три дні можна спасти там без всяких е- побічних так втрат.
Угу. Побічних втрат.
Але коли вже три дні пройшло, віра згасла, тут приходить Христос. І ми бачимо тут Марта, Марія також є такими особистостями, які по-різному реагують. Причому, коли Христос проходив до них, то Марта зазвичай займалась хатніми справами, а Марія була у ніг його. Але коли Христос приходить в цей момент, то Марія навпаки залишається вдома, а Марта виходить до нього і каже, чому?
Угу.
Чому ти не прийшов раніше?
І ми тут також бачимо, що Христос і в цьому чуді переслідує певні свої цілі для того, щоб показати божественність і показати ту залежність людини від Бога і те, що Господь, Він є повелитель життя, і Він здатний наказати смерті відступити. Але в той момент, коли людина вже не намагається диктувати Богу, як це робити, коли вона повністю вже довірилася йому.
І тут ще таке питання, Христос показує, що смерть для нього – це сон. Те, що багато християн не хочуть погодитись. Він ні про яку душу, ні про що. Христос каже, Лазар заснув, не полетів там в рай чи кудись. Лазар заснув. Тобто Христос показує ту ідею, яка є біблійною. Помер чоловік, спить до того часу, коли буде Воскресіння. Він так Христос каже, до Воскресіння спить. Але я Воскресіння, то сьогодні буде Воскресіння.
Дякую. І справді ми бачимо чудесні справи Ісуса, ми бачимо і нагодування величезного натовпу, ми бачимо і зцілення людини, яка ніколи не була здоровою, завжди була каліка з дитинства. І бачимо навіть воскресіння мертвого. Але разом з тим ми паралельно бачимо і невір'я народу в те, що це справді Син Божий. Це говорить нам про те, що справді чудеса, вони не є гарантією того, що людина повірить. А от серце відкрите, яке йде, рухається назустріч Христу, це найкращий шлях, щоб повірити. І дякую вам за ваші думки, за роздуми. Закликаю також вас, глядачі, щоб ви ще глибше дослідили ці історії і ці тексти, які сьогодні розглядали ми. Ми запрошуємо вас, щоб ви коментували цю тему, коментували і наступні наші випуски. Також підписуйтесь, ставте вподобайки. Ми дякуємо за те, що ви були разом з нами. Говоримо вам до зустрічі у наступних наших випусках.